Який підход у наших менеджерів до роботи з вами, наші улюблені клієнти Сварог Агро? Писати клієнту в неділю ввечері. Норм чи стрьом? Пропонувати дорожчий товар, бо вища маржа. Відправити товар без предоплати, бо це знайомий. Натякнути клієнту, що товару мало, хоча він є. Працювати у вихідний з дому. Забрати клієнта в колеги, якщо він сам до вас звернувся. Забути сказати про акцію, бо вже зробив рахунок. Взяти відгул у розпал сезону. Пропонувати товар, термін якого вже скоро закінчується. Дзвонити клієнту 3 рази на день. Взяти чайові за пріоритетну доставку. Та подожди, ще не всі. Ну.
Не знаю.
Раз, два, три.
Так. І так.
А якщо ви хочете дізнатися більше про Сварог Агро, то ставте лайки та коментуйте.